Мир дому і слава всемогущому Богу во віки віків. Єдиний вихід із цієї м'ясорубки, з цієї війни, це написано у Священному Писанні. І якщо хтось думає, зараз все переключаю, там зараз почнеться. Но другого виходу, самі подивіться, що робиться, де знайти другий вихід. Це тільки єдиний вихід — воззвать до Бога, більше ніхто не поможе. Зараз ця м'ясорубка так завертілася, що вже вообще страдають прості люди. Страдають не ті, хто має владу, а прості чогось діти. І ми будемо ради дітей, ради майбутнього, ради Ісуса Христа взивати до Бога, щоб Господь зупинив вот это все. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа ми зараз молимося до Тебе, Боже, взиваємо до Тебе, прекрати цю війну, цю м'ясорубку. Ми благословляємо Господа Бога, славимо Господа Бога і просимо, повиривай іменем Ісуса Христа, победа Ісуса Христа, всякі корні, які мішають этой миру. Може, там якісь зажерливість на чужій території, це все, що проти Писання написано, не пожелай чужого. Потім написано, щоб, наприклад, не пожелай чужого взагалі нічого. Ні дома, ні осла, нічого, ні козла, нічого. Потім вот это зажерливість, сребролюбие, чужі території, на своїх подай порядок можна навести. Ми просимо до Бога прекратити вот это все. І перемога Ісуса Христа через кров на Голгофі, написано, звершилась. У цієї перемоги повинно бути достатньо, щоб зупинити любе беззаконня. Ми просимо Бога виривати те, що ми не знаємо, навіть те, що ми не сказали, може, ми не сильно там все перечислили. Виривай те, що Бог хоче, що мішає миру. Ці безневинні діти, які пострадали, щоб вони не погибали, не мали життя вічне. Виривай, Боже, цей перемога Ісуса Христа через кров на Голгофі, все, що не від Тебе. І давай все те, що від Тебе. Тобі слава, Отець.